В общем, приїхав до цієї 600-ки, але це зовсім вже інший. Тобто по стану видно, що дивіться, які шини на ньому. Такі от шини. Кстати, щоб ви поняли, шини Made in Ukraine, ви представляєте? Дніпро шина. Гляньте, в якому состоянии ще шини. Колись десь на експорт на Фінляндію чи на Норвегію продавали, і от вони стоять, дивіться. Ну, тут не потріскані шини зовсім. Цей варіант вже мені подобається. Зараз будемо його оглядати, дивитись, значить, по корпусу отак він виглядає. Січкарні тут на рухомих ножах. Задні шини теж, ну, мінімальні якісь тріщини є, але ще в нормальному стані. Нормально ще виглядають. Покажу вам по жатці, запасна коса, так виглядає жатка на ньому. Є типу цей кліматизація, так вона називається. Сідлоподйомники всі теж є на ньому. Тут по защитах теж нормально, чуть-чуть там легенько підогнута. Кабіна, ступенька рівна. Ця шина теж, дивіться, в ідеальнішому стані, широка. Ще з такими цими, бачите, є. Так що така от 600-ка. Вигрузна, в принципі, теж рівна. Вигрузна рівненька. Майже не покоцана, ну і по корпусу так він виглядає. Нормально виглядає по корпусу. Зараз будемо дивитися, коротше, його оглядати. Зараз вам кабіну зразу покажу. По кабіні. Залазимо сюди. Оба. Сидіння його. Тут виглядає так. Ну, типу кондиціонер, але, ну, він холодить, типу, за допомогою води, поняли? Але прикольно, що він тут є. Ну, обшивка, понятно, вже отак як виглядає. Тобто, ну, можна було просто поміняти ці стіночки. Ну, але з тих всіх варіантів, то це такий, що можна його розглядати. Цей комбайн. Ремішки Optibelt стоять, ремішки бачу непогані. Тут прикрутити треба. В общем, такий сампік. По двіжку теж дивлюсь, все сухо на ньому. Не видно ні масла, нічого. Акумулятор є на місці, радіатор. Радіатор з такою решоточкою. Тосол даже є, бачите? Даже є, бо в деяких нема. Отакий от, коротше, цей. Масло. Масло світленьке. Ну, треба долити, понятно. Поміняти, долити, але не чорне, знаєте, таке десь, ну, було замінене точно. Не знаю коли, але було замінене. В общем, так от по двіжку.